На календарі середа, двадцять дев'яте травня. У студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Обговорюють варіанти. На українців чекає новий тариф на світло. Поновили на посаді. У Львові закінчилося засідання суду в справі Ірини Фаріон. Вбивство підлітка на столичному фунікулері. Слідчі перекваліфікували підозру. У Раді зареєстрували законопроєкт про продовження терміну оновлення даних для військовозобов'язаних до ста п'ятдесяти днів. Напередодні народний депутат Володимир Арешонков в ефірі «Ранок Лайв» пояснив, що система сьогодні не готова працювати активно.
Щось мені підказує, що ми будемо продовжувати цей термін, тому що вчасно не зможе просто діюча система збільшувати, скажімо, кількість Т Ц К, поки немає такої можливості. Ми говорили про те, що більш ефективно, скажімо, десь розширяти цю мережу. Але я не впевнений, що це вийде, тому, можливо, доведеться продовжити термін їх роботи.
ен бе у може підвищити курс долара за місяць-півтора. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив економіст Олександр Савченко. За його словами, саме завдяки допомозі Заходу Україна утримує високий курс гривні.
Будь-яка дестабілізація, політична, воєнна дестабілізація, вона негативно впливає на курс. Це ніби другорядні, але дуже потужні фактори. Такий слабкий долар та веде до того, що імпорт у нас зростає безпрецедентно, він набагато більше, ніж експорт, і це неправильно. І тому, я думаю, є координаційне таке збалансоване рішення і Мінфіну, і е, Національного банку трошки опустити е, гривню.
Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування щодо вбивства підлітка на столичному фунікулері. Слідчі перекваліфікували підозру на позбавлення життя з хуліганських мотивів. Вона передбачає довічне ув'язнення. А я нагадаю, на початку квітня співробітник управління державної охорони влаштував конфлікт на станції фунікулера. Він умисно штовхнув підлітка, в результаті чого хлопець отримав смертельний поріз шиї склом. Львівський апеляційний суд постановив поновити Ірину Фаріон на посаді професорки кафедри української мови Львівської політехніки. Також В Н З має виплатити Фаріон зарплату за період вимушеного прогулу. Це понад сто двадцять три тисячі гривень. Нагадаю, що Ірина Фаріон працювала на кафедрі української мови Інституту гуманітарних та соціальних наук і була звільнена після скандальної заяви, що не вважає українцями російськомовних бійців Зе Ес У.
І відставки вимагали студенти.
Я щаслива, що право існує окремо від політики. Це означає, що ми рухаємося в правильному напрямку. Не йдеться про мене, ще раз кажу. Йдеться про те, щоб працювали закони, і що щоб ніхто не дозволяв собі під тиском зверхників ці закони змінювати. Тому я дякую колегії суддів за таке обґрунтоване рішення. Це перше. Друге. Величезний огром роботи перед нами. І найважливіше, щоб мир не був гірший за війну. Повторюю цю думку ще раз.
З першого червня громадяни, які споживають до ста кіловат електроенергії, платитимуть так само – дві гривні шістдесят чотири копійки. Однак за спожите на більшу суму буде новий тариф – чотири гривні вісім копійок. Такі дані наводять ЗМІ. Олексій Кучеренко в ефірі «Ранок Лайв» наголосив, що, на його думку, українці наразі повинні платити собівартість, яка становить три гривні дев'яносто шість копійок за кіловат.
У міністра, коли він виступав в Раді, ну проскользнула одна така фраза, вона мені не подобалась, що збільшиться надходження до бюджету. То вибачте, ви хочете у нас е, за рахунок тарифу підвищення цін на електроенергію бюджет наповнювати? Ну якось, як на мене, це не дуже чесно в цій ситуації, погодьтеся. Погодьтеся. Хоча я розумію, ви ж бачите, і всі, вся сьогодні, що робить влада, це максимально збільшити надходження до бюджету. Тому я думаю, що ще баталії будуть. чотири і вісім – це один робочий варіант, три дев'яносто шість – це другий робочий варіант. Але ще раз хочу сказати, на двох з половиною сторінках це не обґрунтування такого питання ціною шістдесят мільярдів гривень.
Відповідальних за загибель дев'ятнадцяти бійців із сто двадцять восьмої О Г Ш Б досі не знайшли. Справа розвалилася в суді через відсутність доказів. Таку відповідь надіслали з Офісу генпрокурора на запит журналістів. Водночас з матеріалів судового реєстру ЗМІ виявили, що на телефоні та ноутбуці командира реактивної артилерійської батареї було шпигунське програмне забезпечення. Слідчі Д Б Р припускають, що за допомогою нього міг статися витік інформації. Прокуратура повідомила, що слідство досі триває. А я нагадаю, що у листопаді двадцять третього внаслідок атаки «Іскандером» під час нагородження загинуло дев'ятнадцять бійців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади та один цивільний. Останні дзвоники для харківських школярів пролунають онлайн. Про це розповіла журналістам під час прес-конференції Ольга Деменко. За це, це стосується випускних, за її словами, є думки і з приводу онлайн, так і з приводу офлайн. Але все одно батькам потрібно буде прийти в заклад і забрати документи.
Я думаю, якщо ми, якщо навіть безпекова ситуація не дозволить нам провести святковий випускний вечір, то директор в укритті особисто при врученні документів зможе привітати е, і батьків, і дітей просто в звичайному спілкуванні. Розумієте, багато хто говорить, що там яке свято, війна. Війна – це для нас, а дитинство, воно одне. Діти не повинні весь час бути в якомусь е, негативі.
А от чи планують одесити цьогоріч святкувати випускний, дізнавалися наші журналісти. Давайте послухаємо, що кажуть люди.
Я думаю, так, тому що інакше буде якось сумно. Тому що я думаю, якщо ну, я хотіла випускний.
Ну так.
А чому?
Ну, потому что должны быть выпускные в школах.
Випускний планується якийсь?
Так.
Який?
Ми їдемо в кафе якесь, я сам не знаю що.
А відмічать, ну да, там уже батьки позаботились. Вот. Ну, для детей это память. Память. Значит, память должна быть про школу. И, может, не в таком, в якомусь поскромнее или что-то. Фотография минетка. И, честно говоря, не знаю.
Мені здається так, тому що навіть коли війна, мені здається, що треба радісний дух у дітях підтримувати та щоб вони були веселі і проводити якісь заходи веселі.
Ну, тому що це е, общення, е, це друзі, це молодість.
Ну тут я навіть не знаю, треба чи не треба. Тут треба, тут треба по обстановці дивитися.
Так, планується, буде в п'ятницю. Думаю, квест-кімната, а потім як, як буде. Так, потрібен. Один раз на все життя, тому.
Потрібно проводити, бо випускний один раз на все життя. Війна колись закінчиться, треба жити.
Такими були головні новини на цю мить. Ми зустрінемося з вами за дві години, а далі ефірну естафету я передаю своїй колезі Діні Бернацькій. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.